Шановні депутати і запрошені, на сорок першу сесію Бобровицької міської ради восьмого скликання з двадцяти двох депутатів прибуло шістнадцять депутатів. Відсу-, інші відсутні з поважних причин. Відповідно до статті сорок шостої пункту одинадцять Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання сорок першої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання є правомочним. Оголошую засідання сорок першої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нам потрібно обрати секретаря засідання. Пропоную секретарем засідання обрати Дідка Михайла Васильовича. Інші пропозиції будуть? Ні. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Для підрахунку голосів при проведенні поіменного голосування потрібно обрати лічильну комісію з депутатів. У кого є які пропозиції?
Пропоную обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік.
Так.
Персонально Ковбаско Юрій Савич, Іванов Ярослав Рудольфович і Подик Антоніна Володимирівна.
Дякую. Інших пропозицій не буде?
Ні.
Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік, а саме Ковбаско Юрія Савича, Іванова Ярослава Рудольфовича і Подик Антоніну Володимирівну. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Прошу лічильна комісія зайняти почесне місце. Переходимо до затвердження порядку денного та регламенту роботи. Вам роздано порядок денний засідання сорок першої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання. Зауваження, пропозиції є? Немає?
Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На затвердження виноситься регламент роботи засідання сорок першої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання. Для доповідей до тридцяти хвилин, для виступів по питаннях до десяти хвилин, для інформації до трьох хвилин. Е, інші пропозиції є? Нема? Прошу проголосувати за регламент роботи. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Е, переходимо до нашої безпосередньої роботи. На розгляд сесії пропонується, а, значить, ну, як і раніше, я пропоную наступний порядок роботи. Я зачитую питання, якщо у кого є якесь доповнення або ж питання, прошу з міста е, виносити. Якщо немає, я ставлю на голосування. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Дане питання розглядались на засід... постійних засіданнях ком... на е, засідання постійної комісії, зауважень доповнень не надходилось. Хто за те, щоб даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про спрямування коштів. Аналогічно розглядалось на засіданні комісії. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до програми сприяння обороні і мобілізаційній готовності Бобровицької міської ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Бобровицька опорна лікарня Бобровицької міської ради Чернігівської області на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до рішення тридцять другої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Бобровицької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Вікторія Станіславовна, потрібно, будь ласка.
Шановні депутати, із проєктом рішення ви могли ознайомитися на сайті міської ради. Всі зміни, які будуть вноситись, було детально обговорено на засіданні комісії. Комісія дала ствердний висновок. І тому коротко ознайомлю вас з тими змінами, які будуть вноситися. Зміни, які планується затвердити на рішенням цієї сесії міської ради, буде здійснено за рахунок перерозподілу асигнувань. Головному розпоряднику коштів Бобровицькій міській раді за рахунок перерозподілу коштів виділено кошти на такі цілі: чотириста тисяч гривень на експлуатаційне утримання доріг, сімдесят п'ять тисяч гривень на виконання програми сприяння оборонній і мобілізаційній готовності Бобровицької міської ради на двадцять четвертий рік для придбання конвертів та марок, вісімдесят сім з половиною тисяч гривень на придбання твердопаливних котлів для забезпечення автономного опалення будівель старостинських округів. У галузі охорони здоров'я бюджетні призначення збільшено на п'ятдесят тисяч гривень на виконання програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Бобровицька опорна лікарня». триста тисяч гривень виділено на виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Головному розпоряднику коштів відділу освіти за рахунок перерозподілу виділено кошти в сумі один мільйон сімсот триста сімдесят тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази закладів освіти та установ освіти. І головному розпоряднику коштів відділу культури перерозподілено триста тисяч гривень на закупівлю будівельних матеріалів для ремонту школи мистецтв та сільських будинків культури. Це всі зміни, які пропонується внести рішенням цієї сесії.
Намагаємось потрошку утримати дороги. Ви бачили, що ми по деяким селам висипаємо, оскільки немає можливості їх асфальтувати, то все-таки краще, ніж грязь. Та будемо і далі ми працювати, і наступний рік будемо працювати, і спробуємо навіть деякі дороги закупляти асфальт і своїми силами робити. Спробуємо. І, ну, в першу чергу, допомога Збройним силам. Звертаються, намагаємось допомагати, іменно безпосередньо працюють, щоб вони попадали іменно на передову наші кошти. Так що є питання?
Нема.
Нема? Ставлю на голосування. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження положення про порядок передачі квартир, жилих приміщеннях у гуртожитках у власність громадян на підвідомчій території Бобровицької міської ради Чернігівської області. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про призупинення діяльності Браницької філії Бобровицької З С Ш перший третій ступенів номер один Бобровицької міської ради Чернігівської області. Ну, на жаль, так склалася ситуація, що двадцять сім дітей, сімнадцять, двадцять дев'ять дітей і сім, двадцять чотири, сімнадцять викладачів, то, ну, на жаль, дуже жалко приміщення.
двадцять чотири.
Ми поки що його, ми охороняємо же ж його.
Так, є охорона, ну всі діти влаштовані в першу школу, автобус, який дали найновіший, він буде возити дітей Браницької філії, всі педагогічні працівники працевлаштовані. Майно, яке є в Браницькому закладі, охороняється, ми заклад не закриваємо, а призупиняємо. Тобто ліцензія і все інше рішенням сесії ми можемо все відкрити. Аби тільки були діти, які працюємо.
Можливо, у нас або ж ми його потім поновимо, або ж за наявності дітей. А можливо, ну, скоріше всього, вряд ли, тому що держава нам же ж ставить межу шістдесят дітей, не менше. Іначе не.
Але можна ще одне речення?
Да, будь ласка.
Шановні депутати, коли почали дітей підвозити з Браниці, то їх виявляється тридцять три. Тобто фактично батьки самі закрили школу. Тому що почали самі возити дітей у першу школу. Відповідно, коли вже було місце, що прийшов автобус, всі діти сіли тридцять три і поїхали в автобус. Тобто фактично по обліку дітей їх тридцять три. Аби їх було тридцять три, школу б ніхто не закривав. Але ця тенденція спостерігається і по інших селах. Тобто, якщо у нас є діти Соколів, о, Осокорівка, діти їдуть у Носівку. Якщо ми з батьками не будемо всі разом говорити і пояснювати їм, що нам треба зберегти свій контингент, то у нас таких закладів буде більшати і більшати, тому що є постанова сорок п'ять шістдесят. Субвенції давати не будуть. Тому якщо ви таке чуєте, будь ласка, давайте всі гуртом, пліч-опліч допоможемо зберегти свої заклади освіти.
Ну, оце у нас, наприклад, по Наумовці таке, да.
Да. Да.
Ми б люди чомусь, ну, е, наприклад, у Горбачах прекрасна школа, прекрасно обладнана. Да, вона невеличка, але ж, ну, це ж не потрібно п'ятиповерхову. Але ж чомусь їм от краще їздить е, полями, грязю, попід по рельсам у Носівку. Ну чому, не розумію. Я думаю, Михайло Якович ще проведе роботу і у нас <laughs> все буде добре.
І, з- і з колегою, з колегою, <laughs> із Наумовки.
Ага, Ярослав Рудольфович, то...
Ярослав.
Так а я теж в дитинстві ходив у Носівку в школу.
Ну, давайте.
Так, так склалося, чотири кілометри ми всі ходили.
Так ми пустимо автобус, це пішки ходить, а так буде їздити автобус, учителів ми заберемо туди. Ну, щоб свої працювали, що ж ми. Будемо потихеньку говорити про те, що якось будемо латати, і дороги будемо латати. Ну, те, що можемо, будемо робити. На жаль, не все можливо зразу, але ж потихеньку будемо робити. Михайло Якович там же ж допомагає же ж потрошку і школі, і бомбосховище ж зробили. От, все начебто непогано. От. Ну, Давайте разом. Так, е- хто за те, що даний проект рішення прийняти як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до статуту ка пе «Міськдобробут» та затвердження його в новій редакції. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про оголошення аукціону на передачу в оренду нерухомого майна комунальної власності, що перебуває в оперативному управлінні відділу культури та туризму Бобровицької міської ради. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до рішень сесії Бобровицької міської ради. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження додаткової угоди номер один до договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Бобровицької міської ради міської територіальної громади від першого восьмого двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про схвалення проекту договору про співробітництво з Вишнівською громадою. Це в основному фінансується співробітництво ю ес ей ай ді Говерла, американці. Вони будуть давати гроші про, на різні проекти, і тому ну, нам глупо відказуватися. Це з Волинської області е, Вишнівська громада. Вона трошки менша, але, можливо, щось у нас цікаве і буде між громадами. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Бобровицької міської територіальної громади частини нежитлової адміністративної будівлі Незалежності двадцять дев'ять. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про прийняття в комунальну власність Бобровицької міської територіальної громади трактора. Це, це ю ес ей ай ді Говерла подарила нам трактор хороший, який він е, трошки більший, ніж ем те зе, але трошки менший, ніж Т сто п'ятдесят. Ми, е, Юрій Олексійович придбає Отвал і будемо ми зимою чистити сніг. Він такий трошки веселіший. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про надання дозволу на укладення договору про доступ до об'єкта будівництва для розміщення технічних засобів телекомунікацій. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про виділення земельної ділянки в натурі у розмірі земельної частки паю Лісіченко Любові Миколаївні, одна друга частинка, Радченко Івану Миколайовичу, одна друга частинка, площею три кома сімдесят чотири сімдесят три га в межах села Козацьке. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про виділення земельної ділянки в натурі в розмірі земельної частки паю Лісіченко Любові Миколаївні, одну друга частки, Радченко Івану Миколайовичу, одну друга частка, площею нуль п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять га за межами села Козацьке. Навірно, пай батьківський, дві земельних ділянки. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель площею три кома шістдесят шість сорок один га за межами села Бригинці. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель площею нуль кома шістдесят сім дев'яносто два га за межами села Бригинці. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про припинення права постійного користування земельною ділянкою за адресою місто Бобровиця, вулиця Благовіщенська, чотири. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
Кобижча, Козацька, сім. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміни цільового призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Кобижча, Кашталянівка, тридцять два. Цимбалюк Оксані Петрівні. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі її в оренду. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу їх у власність. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? двадцять сьоме питання про внесення змін до рішення сьомої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання від двадцять третього четвертого двадцять першого року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства Степаненко Михайлу Івановичу, проживає Бровари, Черняхівського, двадцять три Б, квартира двісті тридцять п'ять. Хто за те, що даний проект рішення прийнятий як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення не прийнято. На розгляд сесії двадцять восьме питання пропонується про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства Гомону Михайлу Михайловичу. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення не прийнято. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії на підвідомчій території Бобровицької міської ради за межами села Стара Басань. Хто за те, що даний проект рішення прийнято як рішення сесії? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Е, Шановні депутати, всі питання, що виносились на розгляд засідання сорок першої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання, розглянуто. У кого є які зауваження, пропозиції? Немає. Оголошую засідання сорок першої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.